На питання, де зброя, в мене дещо інша відповідь на нього.
Угу.
Її немає, цієї зброї. Вона ще з часів пізнього Радянського Союзу існувала на папері. Тобто ще Радянський Союз виділяв величезні кошти, ресурси, включно з земельними ділянками, на те, щоб виробляти зброю, щоб розміщати зброю. От є така досить відома річ, що чому довкола Москви стільки ліній П П О?
Угу.
Не тому, щоб Москву захистити. Ще в кінці Радянського Союзу генералам треба було дачі. І от ці землі виділялися під П П О, а направду там будувалися дачі, її немає. Дуже багато фахівців, які, вийшовши на пенсію, почали говорити про те, що являв собою військово-промисловий комплекс, комплекс Радянського Союзу, визнають, що попри те, що туди вкладалися величезні ресурси, власне кажучи, це і задушило Радянський Союз, тому що просто економіка не витримувала цієї гонки озброєнь, вони значною мірою лишалися на папері, воно не реалізувалося. В Російській Федерації ці генерали не збиралися воювати. Тобто, вже, я думаю, що навіть двадцятого лютого більшість з російських військовоначальників не вірили, що Росія почне війну. Відповідно, військові склади, військова техніка, найголовніше, найважливіше, підготовка фахівців велася лише винятково на папері, гроші привласнювалися. І коли Путін таки почав війну, то раптом вони зрозуміли, що у них немає ні паливно-мастильних матеріалів, ні кондиційних набоїв, снарядів, ні кондиційної техніки.
Угу.
І, відповідно, вони стартонули, і тепер зрозуміли, що його немає. Тому і на параді не було цієї зброї. Тому Бахмут вони досі не взяли, попри всі їхні колосальні і величезні зусилля. На жаль, в Україні ситуація була майже дзеркальна. Наші теж не збиралися воювати. Наші теж погано охороняли військові склади. І коли почалася ця от серія вибухів на військових складах, це вже було зрозуміло, що росіяни ведуть підготовку до війни, знищуючи наш військовий ресурс, спорядження, озброєння, техніку.
Так вони ж не збирались нападати.
Ну. Чекайте, частина не збиралась нападати. Але ж Путін то збирався нападати.
Ну окей.
Диверса, диверса, диверсанти, ФСБшники, головне розвідувальне управління їхнього генерального штабу, вони діяли. Вони діяли, ну, всі ми знаємо, всі ми відчували просто тиск російських агентів в інформаційне середовище України. Згадайте Россотрудничество тут, згадайте засилля російських телеканалів, спочатку на наших телеекранах російських журналістів. З четвертого року, коли переміг Помаранчевий Майдан, вони, їх сюди не бігло просто як, як мухи на мед. Просто по місту неможливо було пройти, щоб не нарватися, як на, на якогось там їхнього Шевченка, так на Кулікова чи на того самого Кісільова там і, те, і таке інше. Тобто їх було повно. Ну, тобто отут вони збиралися поглинати Україну, можливо, не прямим збройним шляхом, можливо, комбінованим. Але от коли стало питання про поглинання збройним шляхом, бо комбінованим не вийшло, от тут і стало зрозуміло, що зброї у них немає. Ще раз повторю, немає не тільки зброї, немає фахівців, які готові цією зброєю, цією зброєю впоратися.
Я тут.